Робити торт у вигляді троянди не так складно, як вам здається. У цьому відео ви побачите, як відбувається цей процес. На верхню частину формування бутону вирізаємо пелюстки таким способом, як на відео. Одну сторону вирізаємо рівно, іншу хвилясто. Далі в руках притискаємо хвилястий край. Торт має бути охолодженим, щоб пелюстки відразу добре тримали форму. Їх ми кріпимо на ганаш, яким покритий сам торт. Формування бутону у кожного кондитера різне, тому тут відіграє уже ваша фантазія. Якщо ви не будете покривати торт велюром, мастика має обов'язково бути такого ж кольору, яким покритий торт. Я люблю, коли троянда виглядає більш розкритою, тому роблю пелюстки трішки під нахилом. Зробивши верх бутону, переходимо до бокових пелюсток. Тонко розкачуємо мастику, одну сторону відрізаємо рівно, а іншу напівкругом, але також можна зробити більш хвилясту. І ще раз розкачуємо, так як тоненькі пелюстки виглядають більш естетичніше. До речі, рекомендую придбати акрилову качалку. Вона підійде як для мастики, так і для тіста, зовсім не прилипає. Знову ж таки притискаємо верхній край пелюстки, так як ми робили і на верхньому бутоні. Змащуємо ту частину ганашем, яка буде кріпитися до торту, та прикладаємо до верхнього краю. Повторюю, що торт має бути охолодженим, щоб пелюстки швидко схвачувались. З нижнім рядом пелюсток повторюємо такі ж самі маніпуляції. Після того, як торт весь сформований в бутон, ставлю його до морозилки на десять хвилин і покриваю велюром. І ось такий результат ми отримуємо. Обов'язково зберігай собі це відео та ділись своїми результатами. І не забудь підписатись. До зустрічі у наступних відео.